Я Ямс Чіхо з Малаві. 12 листопада було найбільшим днем у всьому світі. Ми довгий час жили в темряві, не намагалися розібратися в причинах зміни клімату і всіх лих, з якими ми люди стикаємося. я відчув великий шок і паніку, коли побачив, що на порятунок нашої планети. Залишилося близько 5-6 років, а до 2036 року всій планеті прийде кінець. Це вказує на те, що у нас є всього кілька років, щоб старанно попрацювати, щоб врятувати наше життя і нашу планету. Ми дуже раді, що є рішення всіх цих лих. Вихід у побудові благотворчого суспільства, яке зупинить кліматичні зміни і створить суспільство з гідними умовами для всіх нині живих і майбутніх поколінь. Дійсно, тільки любов і єдність є ключем до наших досягнень. Давайте докладемо максимум зусиль, поширюючи цю інформацію всіма способами, щоб об'єднання відбулося, і ми змогли якнайшвидше побудувати таке суспільство з любов'ю до всіх учасників. А ви справді справжні герої. Дякую. Щойно закінчила дивитися онлайн форум Глобальна криза. Наш порятунок у єднанні. Знаєте, хочеться сказати, що це справді найбільше подія в історії людства, бо така кількість правди, яка лунала сьогодні, мені здається, не лунала ще ніколи. це справді такий переломний момент у нашій історії, тому що зараз ми стоїмо перед вибором. Дуже глобальним вибором і все буде залежати від того, що ми оберемо. Ми погодимося з тим, що відбувається зараз, і просто не будемо діяти. Чи ми все ж скажемо «стоп» і почнемо будувати наше з вами справді фантастичне майбутнє? і на цьому форумі. Що цікаво, хоч і порушували дуже багато різних тем, вони були дуже неприємні і шокують, бо ти бачиш те безумство, що відбувається сьогодні, і тобі стає просто гидко і соромно від самого себе, що через тебе через мене, через мою бездіяльність у світі відбувається те, що зараз відбувається. Але є і радісна, є радісний момент. Це друга частина форуму, яка показує реальний вихід із цієї ситуації, і наше майбутнє майбутнє, яким воно може бути, Знаєте, що мені найбільше сподобалося. Це ті технології, і той рівень життя який все ж нас очікує, якщо ми дійсно правильно зробимо вибір і що мені найбільше так відгукнулося, це те, що ті технології, які будуть надані в галузі медицини, вони зроблять абсолютно так, що всі люди будуть здорові, що ніхто не буде хворіти. Якщо ще небудь виникне це вчасно, можна буде запобігти безболісно для людини. насправді. Ось немає такого, що хтось за когось щось зробить. Вирішить, придумає зараз, кожен із нас вирішує і вносить свою частинку в наше з вами майбутнє. і хочеться від щирого серця порекомендувати, хто ще не дивився цей онлайн форум. обов'язково його подивіться. Не лякайтеся, що він триває 12 годин. Насправді це всього лише 12 годин. Ми більше часу витрачаємо на серіали, фільми, які тривають набагато довше. А тут інформація, яка не тільки шокує. А й дуже тішить, дуже надихає і налаштовує на ті позитивні почуття, які просто тебе окриляють від того, що які перспективи нас може чекати. А волайк ту тока декламеткатастрофісапаніфочерайнета піпо Я хотів би поговорити про кліматичні катастрофи, які відбуваються. На жаль, просто зараз. і багато людей страждають через цей процес. Я б хотів би додати багато чого з того, що бачив на форумі. Я хотів би висвітлити проблеми і те, як ми все таки можемо їх вирішити. Отже, ми схильні, говорячи метафоричною мовою, називати кліматичні катастрофи кліматичним цербером, який по суті є звіром. Але він поглинає, пожирає нашу планету і те, що ми маємо зробити просто зараз. Це посадити звіра на поводок, тому що він пожирає все, все пожирає. І всі ці люди не можуть повернути свої будинки, свої сім'ї, не можуть повернутися до життя, і це найважливіше, що ми маємо зробити просто зараз. Це наш перший спільний ворог, кліматичні катастрофи, і ці кліматичні катастрофи наростають просто зараз. Вони не просто десь є і відчу і відбуваються одночасно. Ні, вони наростають і стають ще гіршими і частішими. Як ми бачили на форумі, глобальна криза, люди страждають по всьому світу. І всі ці процеси будуть наростати до 2036 року. Коли вся планета буде знищена сама по собі. Як це відбувається? Ну, давайте почнемо з самого початку. Просто зараз наше електромагнітне поле слабше через динаміку ядра планети. А відбувається це через космічне випромінювання, яке впливає на нашу планету і не тільки на нашу планету, а й на всю сонячну систему. усі планети зазнають впливу просто зараз, коли ми спілкуємося, і наша планета теж. Просто зараз наша сонячна система перебуває в 12-ти тисячному річному циклі, а є ще 24 тисячний річний цикл, який ще гірший. Ніж 12-тисячолірічний. Тож ми не просто в біді, скажімо так. Якщо ми вирішимо на іншу планету, ми не зможемо там жити, оскільки це відбувається на всіх планетах. І зараз ми маємо ухвалити рішення, оскільки в нас є можливість побудувати благотворче суспільство інакше, нас зжере кліматичний цербер. А ми цього не хочемо. І свідомо це розуміємо. Та багато хто з нас не хоче допустити, що ми хочемо жити у благотворчому суспільстві. А по-друге, благотворчому суспільстві ми зможемо жити краще, не просто працюючи над тим, щоб полагодити все, що зломане, Але Ми врятуємося від кліматичних катастроф завдяки об'єднанню вчених. Це найголовніше, що ми отримаємо. Наш розвиток буде постійно і колосально зростати, не так як зараз. Не так, як сьогодні відбувається, а може бути краще. Але Єдине, що нас зупиняє, це наш розум. І ми маємо стати кращими. Ми маємо стати сильнішими за наш розум. Чи не так так і є? Просто зараз проходить трансляція форуму глобальна криза. Наш порятунок Інформація, як. Яку було звучено на цьому форумі, вона звісно, шокуюча і вона ставить Ось реально ділить життя на до і після. Ось, бо коли ти розумієш реальні перспективи і той прогноз вчених який зроблено на найближчі десятиліття, він змушує. Розуміти всю відповідальність кожної людини за кожен день за кожну дію спрямовано на те, щоб поширити цю інформацію. Дійсно, це ось життєво важливо і просто дуже хочеться, щоб це дізналися всі і почали діяти. бо від цього дійсно залежить наше життя. І наскільки ось два контрастні сценарії розвитку подій це один формат, коли ми підтримуємо наш споживацький світ і тоді для нас нічого доброго. І наскільки ось контрастний варіант благотворчого суспільства, коли життя кожної людини буде цінне, Майже неможливо пояснити кількома словами. Що таке цей форум? у двох словах. Я просто сказала всім: подивіться його. якщо детальніше, він роз'яснює два шляхи для нас як для людства. На жаль, ми ще не є людською цивілізацією. бо ми ще не об'єднані належним чином. Він показує нам два шляхи, два сценарії, і обидва вони дуже реалістичні. В обох сценаріях немає ні фантазії, ні наукової фантастики. Один із них це сценарій кінця світу. Багато людей можуть сказати, що це схоже на якесь нагнітання і залякування людей. Але коли лікар говорить пацієнтові про те, Скільки днів йому залишилося, і яких заходів він має вжити, щоб уникнути цього? Хіба це нагнітання? Це просто реальність, яку ми повинні прийняти, якщо хочемо щось змінити, і ще один сценарій, який дехто може назвати як надто футуристичний і фантастичний. Але це також реальність, яку можна реалізувати, якщо ми об'єднаємося. Коли ми об'єднаємося, то і реалізуємо всі ті чудові технології та можливості, які в нас уже є, і цей форум насамперед показав математичну модель того, що станеться з нашим кліматом, з нашою планетою і з нами розрізненими людськими істотами, якими ми є зараз, якщо ми залишимо все так, як є. Інший сценарій стосується того, що ми будемо робити, коли об'єднаємося і вирішимо, що так, ми нарешті зможемо жити як єдина людська цивілізація як одна єдина істота. Щоб ухвалювати всі рішення разом, ми вирішимо нарешті поставити людське життя на перше місце. У конституції кожної країни світу написано, що людське життя має бути збережене, Але, на жаль, у реальності це не так. Бо інакше не було б так погано не було б токсичних ліків, не було б людей, які помирають від нестачі їжі чи води. взяти хоча б те, що ми маємо сьогодні. а форум показав стільки прекрасних рішень і технологій Наші найкращі вчені вже розробили те, що можна впровадити вже сьогодні, щоб зробити наше життя набагато прекраснішим І коли ми об'єднаємося остаточно, які чудові перспективи відкриються перед нами? Це дійсно неймовірно. Жоден письменник фантаст ніколи не описував, що нас чекає. Коли ми об'єднаємося, і це починається з таких маленьких кроків, як визнати правду і розпочати дії починаючи цей процес об'єднання, і форум 12 листопада, глобальна криза, наш порятунок у єднанні був одним із цих перших кроків. Тому, якщо ви подивитеся і поділитися цією інформацією це буде дійсно великим кроком для кожного з нас на шляху до цього майбутнього. Дякую. Тут під час синхронного перекладу для себе теж зрозумів, усвідомив, як мало ми дійсно знаємо. Важливо, ось це не можна упускати. Це ось справді як я під час перекладу відчув. Що справді, якщо будинок горить, і цей багатоповерховий будинок, де ти випадково опинився на вищому поверсі, а перші другі поверхи вже горять, там люди гинуть і так спокійно сидіти і думати, що до тебе пожежа надійде, і це ось і є найбільша небезпека кожного з нас. Ми повинні воєдино з'єднатися як ланки в ланцюзі, і зробити якісне життя, зробити гарне майбутнє, прогнозоване майбутнє, а не те, що там сьогодні трапився вулкан і земля пішла вниз невідомо куди. Тому я, я дякую тим людям, які ось такі програми роблять волонтерам. Дякую команді, яка мене запросила. І залюбки. Я прийшов на цей захід, і я просто щасливий, що міг зміг ось ці дві години присвятити не тільки собі, а ось кожному з вас. Дякую.